Всім добрий вечір, з вами Алекс, і темою сьогоднішнього ролика буде один аккаунт, один актив, і про те, як це допомагає управляти ризиками. Тема здається простою, але вона сильно впливає на результати вашої торгівлі і психологічний стан. Коли я тільки починав активно торгувати, мені здавалось логічним тримати всі угоди в одному аккаунті. Начебто зручно, один депозит, різні активи, дивишся все в одному терміналі. Але з часом я зрозумів, що ця зручність обертається проблемами, як технічними, так і психологічними. Щоб було зрозуміліше, давайте уявимо ситуацію. Тобто ви intraday трейдер, і у вашому watch-лісті найпопулярніші активи, тобто євро, ГУ, єна, GER40 та золото. Щодня ви відкриваєте графіки, робите аналіз, прописуєте торговий план і чекаєте ситуації для відкриття позицій. Одного дня ринок дає декілька гарних угод, які повністю відповідають вашій стратегії, і ви, звісно ж, відкриваєте три угоди одночасно. Але ринок – це ринок. Навіть якщо ви зробили все правильно, завжди є ймовірність, що угода піде проти вас, особливо в intraday торгівлі. Часто трапляються ситуації, коли доводиться перезаходити в позицію. Тобто спочатку ви отримуєте мінус 1%, але ринок дає нову можливість, і ви можете повторно перезайти в угоду. Наприклад, одна з ситуацій по євро сталася 22 липня, і давайте почнемо аналіз з weekly таймфрейму. Тобто, що ми тут бачимо? В нас ціна робила повне перекриття weekly FVG, тобто нашої опорної зони. Перекриваємо на full fill, далі переходимо на daily таймфрейми, і тут доволі схожа ситуація, тобто в нас був просто тест вже daily опорної зони. Ми бачимо, що ціна від цього отримує реакцію, і зараз нам потрібно підтвердити цю реакцію. Тому ми переходимо на 4-годинний таймфрейм і бачимо, що в нас при тесті daily FVG був 4-годинний рейд inducement. Далі в нас була ось тут 4-годинна проблемна зона, яку ціна успішно інвертує, і дана проблемна зона після інвертації стає моєю опорною зоною. Тобто в нас є 4 години рейд, 4 години інверсія даної проблемної зони, 4 години зняття і формування від даного зняття нової опорної зони у вигляді 4-годинного FVG. Тобто в нас дуже агресивний лонговий рух, і в якому присутній 4-годинний order flow. Окей, тобто контекст у нас лонговий, і давайте зараз визначимо таргети. В нас тут присутній даний daily BSL ліквідність і даний 4-годинний PDH. Тобто ми визначаємо, так, що в нас лонговий контекст, присутні таргети. Зараз нам потрібно дочекатися моделі.
для відкриття угоди. Тобто в нас є 4-годинна опорна зона. Переходимо на 1H таймфрейм, і що ми тут бачимо? В нас ціна зробила рейд 1H inducement, тобто Лондон робив маніпуляцію над азійським лоєм. І нам потрібно це так само все підтвердити. Є 4-годинна опорна зона, 1H рейд inducement, Лондон робив маніпуляцію над азійським лоєм, і зараз нам потрібно дочекатися підтвердження. Підтвердження в цілому тут може статися формування даного 15-хвилинного FVG. Ціна далі успішно його формує. Ми відкриваємо угоду, так, тобто стоп ставимо за рейд, стоп у нас захищений, точніше тейк до даних таргетів. І що в нас відбувається далі? Ми виставляємо ось тут лімітний ордер, ціна його забирає, починати надавати нам лонгову реакцію, але після чого в нас відкривається Нью-Йорк і він робить нам resweep. Взагалі угода була дуже непоганою, вона була дуже аргументованою, в нас були гарні таргети, гарна ситуація для набору позицій, 4-годинна опорна зона, 1H зняття, 15-хвилинний FVG у вигляді підтвердження. Але все одно ми отримуємо стоп-лосс. Ось тут дуже важливий момент. Поки ціна намагалася дійти до цих таргетів, ось тут вже сформувався 4-годинний фрактал, тобто 4-годинний SSL. І ціна просто прийшла та зробила re-rate цієї всієї ліквідності. І зараз дивіться, яка тут буде ситуація. Ціна в нас робить re-rate, так само робить підтвердження у вигляді 15-хвилинного FVG. Тобто зараз ось тут в нас вже є 4-годинний тест FVG, 4-годинне зняття ліквідності і 15-хвилинне підтвердження у вигляді FVG. І ось тут ми просто можемо перезайти в цю угоду. В нас присутні таргети, в нас досі лонговий контекст, в нас все ще досі актуально. Просто так сталося, що ціна прийшла і зробила re-rate ліквідності. Тобто наш стоп-лосс повністю не інвалідує наш лонговий рух. І далі ціна в нас отримує одразу реакцію і доходить до наших таргетів. А тепер уявимо ситуацію. Ви відкрили три позиції на одному активу. Якщо ринок піде проти вас, усі вони зможуть закритися по стоп-лосу. У результаті рахунок отримує просадку в декілька відсотків за один день. І ви будете близькі до досягнення daily loss у. Це означає, що ви просто не зможете повторно зайти в угоду в той же день, адже з'явиться реальний ризик втратити аккаунт. І що відбувається далі? Через якийсь проміжок часу знову з'являються гарні ситуації для входу. Але тепер вже вмикається психологія. Рахунок у мінусі, настрій впав, впевненість знизилась. Ви починаєте сумніватися, зменшувати ризики або вибираєте тільки один актив, хоча гарні ситуації є і на інших. По суті, ви самі себе обмежуєте і не даєте стратегії розкритися.
Так я прийшов до принципу один аккаунт, один актив. Все доволі просто. У кожного інструменту свій окремий рахунок. Якщо, наприклад, ви відкриваєте угоду по євро і вона закрилась по стоп-лосу, нічого страшного, решта аккаунтів залишаються недоторканними, у вас не руйнується вся система. Ви не заганяєте себе в daily loss. І ось що цікаво, цей підхід працює навіть сильніше не в цифрах, а в голові. Психологічно стає набагато простіше, ви перестаєте боятися, що ви заведете рахунок у величезну просадку. Кожен рахунок перетворюється на окремий елемент ризику. Я, наприклад, завжди закладаю ризик в угоду, розуміючи, що, можливо, доведеться перезайти. Якщо контекст визначений правильно, вхід завжди можна повторити. І тут знову ж таки працює принцип поділу. Спочатку я отримую мінус 1% на окремому рахунку, потім перезаходжу, і це ніяк не впливає на інші аккаунти, і психологічно впоратися набагато легше. І ще один важливий момент. Я веду окремий журнал по кожному активу. Там фіксую всі угоди, роблю скріншоти, аналізую, і згодом стає дуже просто робити аналіз своїх угод. І це вже доволі цінний матеріал для подальшої моєї оптимізації. І давайте зараз порівняємо два підходи. Так, тобто перший, ви торгуєте всіма інструментами з одного рахунку. Один актив тягне вас у мінус, інший у плюс. Начебто і є прогрес, але в результаті ви близько нуля або в невеликому плюсі, ви топчетеся на місці. Друга ситуація: у вас окремий рахунок на кожен актив. Просадка по одному активу не впливає на інші. Ризики консервативні, і ви спокійно продовжуєте працювати. Різниця досить велика. І ось головний посил. Підхід один аккаунт, один актив – це не про ускладнення торгівлі, а навпаки про спрощення. Це дисципліна, чіткий контроль ризиків і психологічний комфорт. Ви перестаєте нервувати через кожну серію стопів. Ви бачите реальну статистику по кожному активу і, найголовніше, починаєте торгувати стабільніше. А з вами був Алекс. Дякую, що дивилися до кінця. Всім профіту і до нових зустрічей!